Всім доброго вечора. О, у нас таке щастя. Тут внизу покажи. Так, якщо забрати. Виламані. Підійде ближче. Внизу інкубатора. Тепер тут. Не знаю, зараз покажу. Кожного індивідуально, що ми робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вмію рахувати. Один, два. Ще не вийшло. Тут ще не вийшло. Просто перекладу їх геть, бо. Так. Я знаю, куди перекладу їх геть. То вони вийдуть. А ну, якщо подивитися. Чекай, ти фокусуй на інкубатор, я подивлюсь зверху. Вийде. Я дивлюся на світло. Фокусую вверх. Темна плямка. Вийде. Опа, опа, опа. Вийде. Я не знаю, чи видно, але я вийду, що вийде. Мусите вірити на слово, якщо не виходить, то тут не можу класти. Треба мені відкласти, мушу їх стоя покласти, бо їх уверх треба покласти. Всі інші внизу. Після того, як ми зробимо таку опа. Ой. Там внизу маточка. Виламав, обов'язково мушу виламувати маточник. Опа. Обов'язково виламувати. В обов'язковому порядку. Тому що буває заклинить так, що вона відтам не виходить. Ну, і помре. Внизу ми кладемо мед. Такий у нас процесик.
Дуже погано. Тут. Інкубатор самий простий, який є, самий дешевий, як воно тільки є. Ну, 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 ну. Ходи. Опа. Отаке воно щастя біжить. Ну, <laughs> попробую. Відправляємо її до кліточки. Так. Тут маточники в середньому такі. Раз, ще раз. Щастя на руці. Так. Це все не плодочки. Так. Ага, ну, перекинемо. Йду далі. Ага, тут три ще не вийшли. Раз, два.
Ти піднімай так от високо.
Не піднімаю. Це тримай на одному рівні моє діло. Так. Раз. Ага, тут не вийшло. Зараз трохи на світло подивлюсь. А де я їх поклав тут? Ці маточки рівненькі. Одинакові. Даже менший маточник. Чуть-чуть. Маточки всі одинакові. Затягувати не буду дуже. Деколи. Опа, тут нема. А висновок який? <clears throat> У нас завтра після обіду будуть вільні неплідні маточки. До обіду я буду зайнятий. Вже старенький, до пенсії виходжувати. А після обіда Якраз завтра у нас відбір маток і на вівторок будуть, мабуть, неплідні матки. Все, що залишиться, так, ну, як файно. Раз, два, три ще не вийшли. Чотири, ні? Тут не вийшло. Мушу відкладувати. Просто знімаю. Чому знімаю? Я всі матки, які вийшли, знімаю на денце інкубатора. А які вийшли, вверху кладу. Чому? Вверху температура 35,5, так середня, 35,30, 35,5, а внизу 32, чи як? Знову ж таки, останню планку ще подивлюся, аби не затягати час. Так, тут ще не вийшло. А, тут більше не вийшло. Тут легше відібрати то, що вийшло, так? Так, раз. Два. Будьте здорові, паніку хотіла. Чихнути, чихнути. Не на роботу. Так. Так. Оце у нас так. Десь тут не запечатані. З ними вже поводитися можна спокійно, тому що це вже маточники на виході. Навіть на світло зараз покажу. Буде видно. Де нема. От так. Чуть-чуть відійде на світло. І йдемо сюди. Темненьке. Темненька. Так видно, о, тут видно навіть, як собою киває. Ну, всі передивляюсь. На світло видно, реально видно, котрі живі, котрі ні. Якщо попадеться мені не жива, я покажу відразу. Так, опа. О, цю видно як, не знаю, чи видно буде, як взагалі задничком махає, тобто вона вже зараз вийде. Це теж, от. Ти фокусуй, видно, не видно, но видно, хто буде дивитися на тому. Цю і цю видно, як вони вже взагалі собою хвостиками махають.
Ці всі матки вийдуть з цієї планочки. Таке чудо у нас виходить, таке чудо. Де нас чудо? Відносно от ці ще скоренько я пообламую, бо я буду все обламувати, тому що щоб не заклинили, бо зайдуть вперед, можуть заклинити і не вийти більше. Ну, ось такі маточники. Таке. Ух, щастя наше. Це робота трьох. Ой, не там поклав. Мишка Михайловича, Ярослава Михайловича. Ну таке. Це сюди. Це ще раз сюди. Це неплідні матки. По Кірханському інституту. Ну, таке воно чудо. Бавимося, затягаємо відео. Неправда, ми просто робимо свою роботу. Так. На низ кліточки покладений мед. Угу, це вже обірвані. Аби вони мали що їсти. Тепер підніметься температура в інкубаторі, то мушу потім проконтролювати, тому що лампочки нагріються. Носці хороші ночі, так мені ще треба забрати, не забути. Три маточники. Бо всі матки вниз покладуться, а маточники вверх. Вниз покладу, ще раз повторюся, тому що температура уверху вища. Ну, ось таке обламав. Поклав. Ну, це я роблю вечором, коли робочий день закінчений. Хлопці віддихають, хто де. А ми не віддихаємо, просто роблячи, опа, не вижу, там матка внизу. Роблячи, віддихаємо. Затягую відео для того, щоб було видно, що маточники всі рівні. Так, стоп. Не то зробив. Маю вернути. Деколи буває, що прозіваю і маточку задавлю. Но на даний час дивлюсь, аби маточка бігала внизу.
Так. Так. І нема. Ой, на всій хорошій ноті будьте здорові. Спокійної всім ночі. Спокійної, мирної. Мирної, мирної, дай Боже. Саме просте, що є. Інкубатор. Саме дешевий. Водний режим. Для того, щоб вологість була. Прості лампочки. 6 лампочок, послідовне з'єднання. Славік обклеїв фольгою. Енергозберігаючий. Терморегулятор. Тут він є вже старенький, вже 4 чи 5 років йому. Там температура показується 26,5. Ось тепер 2 минути закрию. Температурний режим показується. 35,5 зараз буде. Ну, тепер воно скоренько набіжить. Знову ж таки, за вже 13-14 минута відео пішла, але спеціально. Є вентиляція, є вологість, воно біжить, біжить, біжить. І набіжить, набіжить. Реальний факт. Ми його чекаємо для того, щоб показати всім, що у нас зелена тут.
Руками терпне.
Нічого, нічого, чекаєш. Отут є кнопка, зелений індикатор. Він стане червоним. Я возьму
Кажи, бо затерпне руку.
33, 37. Для того, щоб видно було, це вже просто, просто, просто реалії життя такі. Так.
Вже 15 минут було.
Наша золотенька каже, що 15 минут буде відео, ну то основний наш подякувати рекет сім'ї, який нас кормить, тобто їсти нам готує.
Що дурне.
Все, ну я спокійно, спокійно, спокійно. Ще чуть-чуть, 33,7. Маточки співають, між іншим. Чому співають маточки? Кажуть, матки співають, може вони ройові або то. Матки співають, тому що вони одна коло одної. 34,4. Дивіться, коли індикатор переключиться на червоний, тобто відключиться світло в інкубаторі. 35,2.
Опа, 35,3 відключився. Ну, температура буде рости, тому я мушу тепер його відкрити. Температура росте, бо задовго був відкритий інкубатор. А інкубатор був відкритий задовго, тому що ми задовго робили. Я знаю тут той процес, значить, воно стало, чуть продмухав, лампочки остинуть, і коли закритий інкубатор, тоді температура вища, як 35,5, не підніметься. А фактично там є дві одиниці між тим. На цій хорошій ноті. Ой, будьте всі здорові. Доброї ночі. На завтра будуть неплідні матки. Скептиків прошу не коментувати, тому що всі неплідні матки, які не відправляться, ми заселяємо. Мирного неба всім і удачі. Доброї ночі.